Пропоную на продаж однокімнатну квартиру у Вишгороді. Житловий комплекс Ярославичі-2, вулиця Кургузова, 11Г. Квартира розташована на 19 поверсі 25-поверхового будинку. Загальна площа квартири 49 метрів. Житлова площа 18 квадратних метрів. Квартира купувалася для себе, тому власники зробили якісний косметичний ремонт. А так як родина збільшилася, змушені тепер розширювати свою житлову площу. В квартирі передбачено місце під гардеробну кімнату, шухлядки різних розмірів, полички для речей міжсезонних, такі штанги. В коридорі є ще одна велика шафа, достатньо зручна. Також є шухлядки різних розмірів для зручності. Санвузол роздільний, в наявності пральна машина, повноцінна ванна, скляна шторка, встановлений бойлер, технічні люки. В наявності всі лічильники і на опалення, і на воду, і електро. Кухня 11,5 метрів.
В наявності холодильник, електрична поверхня, духовка, витяжка. Все працює. Достатньо глибока лоджія, деякі використовують її як кабінет. Вигляд на Київське море, на Київ. Зручно розвинена інфраструктура. Поруч з будинком є ліс, зелена зона відпочинку, є спортивна школа, басейн, є школа навчальна, тенісні корти, спортивні майданчики. Центр міста 10 хвилин від будинку. Станція метро Героїв Дніпра, станція метро Мінська, станція метро Почайна, площа Шевченка до 20 хвилин на маршрутки. В парадне в гарному стані, в наявності 3 ліфта, домофон. Запрошуємо вас на перегляди.